І так, Патрон. Слухайте до кінця. Вчора у нас такий казус вийшов з патроном. Коротше кажучи, вчора ввечері о двадцять першій годині вимкнули світло. Так от, десь уже о двадцять другій виходить, я чую, Мілка кричить. Думаю, чого вона кричить? Я їй води встигла накачати, сіна роздала. Якраз перед тим, як додому заходити десь о двадцять першій, думаю, ну сіна є, вода є, чого вона кричить? А я збиралася вже малого вкладати. Думаю, ну хай кричить, думаю, ну нічого страшного. Але потім чую, що вона, ну, не перестає кричати. Думаю, ну добре, вийду подивлюся. Взяла на телефоні, вімкнула фонарь, бо думаю, ну, ліхтарик вімкнула, думаю, бо нічого не видно. Коротше, виходжу з віранди і стоїть напроти віранди оця дитина. Коротше кажучи, відірвався. Ось тут вже поміняли йому, а то був там такий гачочок, що, коротше, він розігнувся. І, коротше кажучи, в одному ципку, в одному ошийнику він був і усе. Так ось, коротше, <laughs> я почала його кликати, і він підійшов, знаєте, підійшов. Але ж, думаю, до його загону, щоб сюди дійти, треба так далеченько. Думаю, як я його... Чоловік на роботі. Чоловік в ніч на... Блін, мухи кусають. Сиджу біля нього. А чоловік на роботі. Я думаю, блін, що робити? Чи йому телефонувати? Думаю, ну я ж з ним не впораюся. Ну, блін, це теля, яке постійно на прив'язі. Він і волю таки не бачив, щоб отак от бігати. Думаю, як я його в одному ошийнику зараз дотягну аж до... ще прив'язати. Думаю, зараз буде стрибати, як скажений. Коротше кажучи, пішла я сюди, до сінника, до його загону, а він йде за мною. Я почала його кликати, а він йде за мною. І він підійшов ось сюди, ось тут сіно валяється, підійшов, і я вже тут його взяла за ошейник і дотягнула до... І дотягнула ось сюди якраз. І з горем пополам, коротше кажучи, єлі всунула, щоб зачепити. Потім подзвонила чоловіку, він мені каже, то що візьми іншу вірьовку, щоб було з карабіном, то я вже йому від, відчепила, то причепила, коротше кажучи, прив'язала, все добре. І мене дуже здивувало. По-перше, мене здивувало то, що він, ну, не бігав як скажений, а пішов за мною як цуценя. Це по-перше. А по-друге, я взагалі ще рік тому, я би отак от би не підійшла, <laughs> чесно. Я ще рік тому до корів не могла підійти, могла підійти, тільки якщо я знаю, що вони до мене не дотягнуться, щоб перед ними був якийсь, я не знаю, загон або на витягнути ланцюг, тільки так. А це отак, щоб я підійшла, взяла, отак от на вільному виголі теля і отак от його, ну, коротше, сама в себе в шоці. Але все добре, всі на